Вперше їду в Київ не відпочивати, а у професійне відрядження, бо мене запросили на український Fashion Week. Тому у свої валізи я спакувала найстильніші образи, які напередодні випрала засобами Перволь. Аби підтримати рух повільної моди, весь одяг взятий з мого власного гардеробу, кольори якого оновили преміальні пральні засоби від Перволь. Все спакувала та вирушила до столиці. Як тільки приїхали, заселилися в готель та відправилися відпочивати. А вже зранку наступного дня смачно поснідала та вирушила на макіяж і зачіску. Зробили все дуже швидко, бо збирали мене в чотири ручки. І вже в готелі я швиденько збирала свій образ на Fashion Week, який, до речі, допомогли обрати мої читачі в Інстаграм. Ну а як вам мій образ? Чи подобається? Як тільки я готова, вибігаю до машини та їду на локацію. І тільки погляньте, як неймовірно та масштабно це виглядає. На схожих заходах я раніше не бувала. До речі, саме бренд Перволь є офіційним спонсором Fashion Week цього року. Тому я просто не могла не відвідати їхню лекцію про стиль та рух повільної моди. Саме slow fashion закликає до більш екологічного підходу до споживання та виробництва речей. І саме цю філософію транслює бренд Перволь. Одразу після заходу поїхала в готель, змила макіяж та прийняла теплий душ. І відправилася на прогулянку вечірнім Києвом.